Наскільки важливо в точності виконувати волю Божу? В Біблії є одна історія про Саула і Самуїла. Коли Самуїл прийшов до Саула, який був на той час царем, і передав йому волю Божу, і сказав, що піди і знищи Амалика, знищи всю худобу, знищи всіх людей, тому що вони робили зло для Ізраїля, і я хочу, щоб вони всі загинули. І Саул це все ніби слухає, но при тому, коли він пішов виконувати це, він залишає царя Амаликитського, він залишає кращу з худоби. І Самуїл потім вертається до нього після цих всіх подій і каже, чому ти не виконав Слово Боже? А Саул каже, я виконав, я майже все знищив, ну дещо там залишив. І таке питання, а коли Самуїл пояснював тобі, що ти маєш зробити, коли передавав волю Божу, як ти слухав? І так буває, знаєте, в нашому житті, що ми ніби слухаємо Бога, але не до кінця. Це, знаєте, так як от приклад, попросити малу дитину щось принести. Вона щось там краєм вуха почула, має бути біле. А що саме біле? Вона приносить, а то не то. І ти кажеш, ну як ти слухав? І ти ніби слухаєш, але ти не до кінця уважний. І так Саул слухав, але не до кінця. Тому це як приклад для нас, щоб ми пам'ятали, в виконанні волі Божої немає дрібниць, немає чогось маловажного. Як він сказав до Самуїла, він каже, ми всі речі хороші залишили, а таке маловажне ми, ми знищили. В волі Божій немає неважливих речей. Будьмо уважні до того, що дійсно Бог хоче від нас, яка його воля, і стараємося її виконувати. І в цьому буде для нас благословіння. Хай Господь допоможе з Богом.